Я склав практичний іспит з дванадцятої спроби, а ти? А я з п'ятнадцятої. Раніше, почувши таку розмову, ми могли хіба посміятись. Зараз це реальні кейси людей, які отримали водійське посвідчення. Маршрутів стало більше, вимоги серйозніші, екзаменатори більш строгі, а ситуації на дорозі ой які неоднозначні. Сьогодні ми з вами розберемо п'ять фатальних помилок, які можна допустити на практичному іспиті, які є причиною невдачі при його складанні. П'ята помилка найбільш жахлива. При її допущенні іспит одразу припиняється. Мене звати Тарнавський Павло, я викладач теорії правил дорожнього руху, інструктор і також експерт навчальної платформи «КЕРУЙ». Розпочинаємо. Перша помилка. Не підготувався до початку руху. Часто помилку можна отримати ще до моменту, коли автомобіль розпочне їхати. Не налаштував сидіння, не відрегулював підголівник, не відрегулював пасок безпеки під себе або забув його пристібнути. Дзеркала, бокові, салонне дзеркало. Не перевів салонне дзеркало в денний режим. Будь-яка з цих неточностей призводить до помилки, і вона точно буде помічена екзаменатором. Тому склади собі чіткий алгоритм, порядковість дій, перш ніж розпочинати рух. Хай це буде звичкою, і тоді ти не будеш забувати про якісь такі дрібниці. Помилка номер два. Створення перешкоди в русі. Створення перешкоди – це коли ти своїми діями примусив будь-якого іншого учасника змінити швидкість руху або змінити траєкторію. Це відбувається часто при виїзді з другорядної дороги. Якщо там є знак «дати дорогу», але немає розмітки, отаких трикутничків на асфальті один тринадцять, і ти не знаєш, де треба зупинятись, зупинятись треба перед краєм проїзної частини, яку хочеш перетнути. І можна виїхати задалеко, надто висунути ніс свого транспортного засобу на проїзну частину, на яку хочеш виїхати. В такому разі транспортні засоби, що їдуть по перехрещуваній дорозі, будуть тебе об'їжджати. Отаку хвильку робитимуть, і це вже створення перешкоди в русі. Або під час парковки. Під час паркування ти затримуєш інших учасників, вони змушені зупинитись, бо ти вибираєш оцю точку, в який момент закрутити руль, аби точно потрапити. Створення перешкоди. Ну і найбільш прекрасне – це допустити зупинку роботи двигуна. Якщо автомобіль заглохне, а позаду хтось там чекає, і окей, якщо той, хто чекає, сигналити тобі не буде. В такому разі ти також створюєш перешкоду в русі. Тому добре відчувати габарити, відточити парковку до ідеалу і, звісно що, рушати з газом, тоді глохнути точно не буде. Помилка номер три. Неправильне користування поворотниками, тобто вводити в оману інших учасників. Це вчасно вмикай, вчасно вимикай. Вмикаєш поворотник для об'їзду перешкоди, а там поворот ліворуч. Вмикаєш правий показчик, щоб зупинитись, а всі думають, що ти хочеш повертати праворуч. Як би не хотілося говорити про те, що треба вчити маршрути, то що мені дуже подобається ідея «вчись їздити». Маршрути вчити не треба, і якщо ти навчився їздити, то іспит отак от складаєш. Ну, на жаль, реалії не такі, треба вчити маршрути. Маршрути треба знати і принаймні бути ознайомленим. Ну, якщо не зубрити на пам'ять, тоді бути ознайомленим з маршрутами, по яких тобі доведеться складати. Бо то, що якісь неочікувані повороти праворуч, яких ти можеш не помітити, і перетримати оцей правий поворотник. Перехрестя, на яких є отаких три з'їзди в напрямку ліворуч, і на який з них ти їдеш, треба, аби всім учасникам було ясно і однозначно зрозуміло. Раптом якась неточність, якийсь учасник обманувся твоїм показчиком, Буде зарахована помилка. Помилка номер чотири. Не переконався в безпечності виконуваного маневру. Дзеркала сліпі зони. Дзеркала сліпі зони – це наше все при зміні напрямку. При поворотах, при перебудовуваннях, при об'їздах яких-небудь перешкод. Дзеркала, сліпі зони, ну і поворотники, звісно що. Верти головою туди-сюди перед переїздом. Дивись в дзеркала по причині і без, особливо на іспиті. При будь-якому закручуванні руля ліворуч або праворуч прекрасно буде, якщо ти глянеш в дзеркало, екзаменатор бачитиме, що ти контролюєш ситуацію повністю, ти думаєш не лише про те, що перед тобою відбувається, а також контролюєш тих, хто позаду. П'ята помилка. Найбільш жахлива. Загалом, ти, напевно, знаєш про те, що на практичному іспиті можна допустити три помилки. Четверта вже остання. А при допущенні ситуації аварійної, аварійна – це коли сторонній особі, екзаменатору або інструктору довелось втрутитись в процес керування автомобілем. Коли замість тебе хтось натиснув на педаль гальм, або замість тебе хтось крутив кермо, або тебе просто зупинили і сказали: не їдьте далі, бо ми в щось в'їдемо. При такій помилці іспит припиняється одразу, і людина не отримує водійське посвідчення, бо то, що вона не водій, якщо вона не може їхати самостійно, якщо їй необхідна яка-небудь допомога. Не допускай ці п'ять помилок, і тоді шанси на успішну здачу зростуть. З тебе лайк і підписка. Бувай!